Воєнний стан вводиться в разі збройної агресії або небезпеки державній незалежності України. Це особливий режим, який передбачає тимчасове обмеження прав і свобод громадян і надання спеціальних повноважень державним органам влади, необхідних для відведення загрози.
Передбачає закриття державного кордону, обмеження е, покидати територію районних е, районів, міст, областей, е, люди, які військово зобов'язані. Передбачається вилучення на користь держави навіть майна підприємців, людей, фізичних осіб.
Забороняється проведення страйків, вводиться комендантська година, людей залучатимуть до громадських робіт, військове командування отримує контроль над підприємствами зв'язку, видавництвами, телеорганізаціями і навіть театрами. І найголовніше – припиняє дію волонтерський рух, неможлива фінансова допомога інших держав.
Що ми будемо мати? Ми це зіграємо на руку Росії.
Досвідчені військові переконані, наразі не варто говорити про введення військового стану. Натомість негайно треба працювати над тим, аби люди були готові протистояти агресору, мотивувати їх і, найголовніше, навчати. Адже хлопці наші, кажуть афганці, елементарних речей не знають. Цьому пересвідчилися, працюючи з військовими з територіального батальйону.
Навіть ті, що служили в армії, в елітних військах, ну, три рази стріляли, там, два рази стріляли.
Я не хочу там унижать достоинство наших сегодняшних молодых офицеров, среди них тоже есть умные, образованные люди. Но основная масса никогда не занималась боевой подготовкой. В этом вся проблема. И мы это наблюдали. Вот. Когда офицер стрелять не умеет, чему же он научит солдата? Да, уже.
А досвідчені військові хоч і готові навчати на громадських засадах, але бази потрібної немає.
А научить не, не научи его. Ну да, получается так.
Щоб Б Т Р, з Б М П стрільнути, ну, треба місяця два мінімум вчитися так кожен день по десять годин. Коли зараз дають ту техніку, і ніхто навіть не може підійти до неї, ну, зараз з автоматами там не побідиш. Треба мати техніку, а щоб з неї стріляти, треба вчитися. І в нас нічого це не робиться.
І саме над цим тепер треба працювати, впевнені учасники бойових дій. А людям, замість того, щоб розмірковувати, треба військового стану чи не треба, радять афганці, треба зробити все, аби не допустити такої ситуації, яку може врятувати лише військовий режим в країні.
Обеспечить ему хоть какой-то минимальный уровень жизни. То есть.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.